Воістину любляче серце, і се серце повноє любви, і в сьому драгоцінна сущность чоловіческого бытія. Се добре розуміє герой нашої нынішньої програмы. А нынька мы котиме колесо жизни члена Національної спілкы журналістів України, лауреата обласної премії імені Михаїла Бабідорича Василя БЕДЗІРА. Він увидів світ у селі Чумалєво, што на Тячівщині, у яри в марті, коли на бережках горы Осиряк рясно зацвітають сколоздрикы, расты, а мінька верба пила рікы Тереблі навелико розпущать свої шовкові мицькы, абы похвалити ся, уж яка вона файна і май шиковна, бо перша стрічать весну. Отець і мати, не зговорюючи ся, дали му імня Василь, што у перекладі з грецької значить цар. Не повім, ци несе ся він по земли ги цар, айбо Василь Бедзір дуже порядный і чесный журналіст, котрый не шкодує добрых слів про нашу талантливу русинську челядь. Ото доброє отношеніє до людей він бізівно узяв од своїх родителів і маточок-монашок із Свято-Вознесенського жінського православного монастиря, котрі хрестили го і благословили у щасливу путь. Честованый Василю, накілько привита у дітстві духовність помагать їм жити?
Я думаю, що духовность то є така річ, яка в усі часи цінувалася майбурш, а в нинішні часи її взагалі не хватає людям. Ми від неї десь втікаємо, а тому ми мусимо черпати ту духовность тепер у своєму дітстві, згадувати, як воно колись було, і орієнтуватися на наших батьків і дідів, як вони себе поводили, так і ми маємо поводити. Тому що то, що ми видиме навколо себе, то не все йде вже від тих джерел духовності, якими ми мали бути насправді. Ну, але духовность то є питання, кожний вирішує для себе сам, відки він черпає ту духовность, що він від того має. Я для себе її черпаю у своїх зустрічах із своїми маточками, які є монашками Чумалівського монастиря православного Свято-Вознесенського. Колись мав щастя бути вихрещеним при їхній присутності моїм двоюрідним дідиком Бедзіром Георгієм. І все життя вони до мене приходили на Великдень додому, приносили мені писанкы, всякі цукрикы. Мали сьме щастя з ними бесідувати декілька годин. Мушу вам повісти, що у той час не дуже можна було то все відкрито робити, та вони мусили приходити кертами, городами до нас, ззаду через капуру зайти і таким чином, щоб ніхто не видів, тому що мої і нянько, і мамка були вчителями. Нянько даже директором школи один час був, мамка завідувачем дитсадка. І мусили зберігати тот офіційний статус, що додому не можна йти релігійним людям, і наші, вони не мали йти до церкви. Хоча мушу вам сказати, що нам усе носили люди дому паску свячену, наші сусіди, але в церкву не можна було ходити. Ну, але сьогодні вже, слава Богу, вже ходимо і до церкви, і на монастир, і до своїх маточок, як приходжу, то вже тепер їм приношу подарки. Ну, відповідно, і у нас дуже з ними добрий духовний контакт. Маємо все-таки душеспасительні розмови, я би так сказав. Вони мене наставляють, учать жити. Я їм за то дуже дякую.
Як аура монастирів помагать жити нам, закарпатцям?
Я думаю, що монастирі то для Закарпаття дуже глибока традиція, дуже давня. Знаємо Грушівський монастир і Углянський монастир, які ще з 14-го, з 15 століть існували. І тому то, що вона була перервана в радянський час, і там осталось було лише два монастирі, Мукачівський і Чумалівський, то було дуже великий урон завдало нашому краю. Але зараз, слава Богу, то все відроджується. Маємо вже десь близько 40 монастирів, лише православних, а ще кілька греко-католицьких. Так що я думаю, що якщо ці монастирі в нас появляються, значить, тяга людей до духовності не пропала. І є люди, які готові ту духовність вести далі, нас до себе притягують, учать правильно розуміти життя, не втрачати связь із нашим Всевишнім, з небом. І тому, якщо нас обминули наш край многі біди, якщо ми видимо, що попри те, що відбувається у світі, в нас ще більш-менш все благополучно, значить, я думаю, що не в останню очередь і то, що наш край дуже намолений. Многими поколіннями людей намолений, а нині люди всі моляться за те, щоб в нашому краю було щастя і благодать, щоб не було тих різних міжнаціональних конфліктів, які десь в других краях є, щоб не було тих страшних, катастрофічних стихійних лих, буревіїв і так далі, і тому подібне.
Мы маєме то, што сьме заслужили у Бога?
Я думаю, що так воно і є. Якщо ми щось заслуговуємо, то ми будемо мати не тільки у Бога, а й самі від себе. Як ми один з одним спілкуємося, як ми один одному даємо, так ми і получаємо назад.
Любов — майдрагоціннішый дар Бога нам, каже Василь Бедзір. Се світло божественности, она представляє божественноє в чоловікови. А любов у серці чоловіка — ісе храм Бога на землі. І тому так важно не стратити се божественноє чувство. Музика помагала вам жити?
Музика — то така річ, яка супроводжує людину все життя. Коли від колядки, від різних таких дитячих колисанок, співанок, потім від танців народних на свадьбах до всяких там, ну, в минулому у нас були піонерські зльоти, загони, тепер вже не знаю, що в школах, як діти співають, але я знаю, що на естраді всі дуже люблять музику.
співанок,
Ну, але я більше прихильник класичної музики, тому що класика то є вічна, і от саме тому я, коли йду, наприклад, на концерт оркестру симфонічного або там Закарпатського народного хору, то я получаю намного більше, як получаю від будь-якого естрадного концерту. Тому що там артисти грають музику, яка перевірена століттями і яка зроблена майстрами. А естрадна музика — то музика одноденка. Нині хорошо, завтра, може, теж непогано, а післязавтра вже й забули. Так що я думаю, що музику треба не лише любити, а відвідувати нашу філармонію, знати її. І якщо ти навіть не спеціаліст, не музикант, ти мусиш її відчувати, навчитися слухати музику і любити її.
Но знав, што ты в дітстві тоже грав на якомусь інструменті.
Грав им на гармошці, а пак у 6 годів мені нянько купив Марічку, гармошку, а десь через 4 роки вже й баян. Кремінне називався. Я, бувало, сяду собі на ґарадичах, заграю. Наша хижа была збоку, не на центральній вулиці, но я старався, щоб аж на центральній вулиці было чути. І так получалося, по пів години, так годину добру затягав. Ще тепер у мене та гармошка дома, но я вже, шкода, що на ній вже не граю, не є часу.
А тко привив тобі любов до слова?
До слова, я думаю, що ще в дитсадку много было зроблено. Мамка в мене любила много розповідати казочок, бабка много розповідала дома. І потім, коли був вже в школі, то якось так пішло, що дуже любив читати. У нас постійно приходила маса всякої літератури. Нянько все купував у Тячеві, в районному центрі, всякі книжки, які лиш йому ся любили, він чувствував, що то мені треба, він все приносив додому, я все читав. В восьмому класі мені випала така саранча, що я пішов у табір «Юний художник». У нас в тому таборі вели заняття і для художників окремо, і для тих, що займалися літературою, окремо. І приходили до нас гості Скунць, Чендей, а вели у ті програми, у ті наші учбові студії Василь Вовчок і Іван Петровцій, ну і також Юрій Керекеш. От 2 роки підряд навчання в тому таборі сформували в мене розуміння і засад теорії літератури, і я ж почав писати, почав зацікавився тим, почав в районну газету писати. Після того, коли вийшло питання, куди поступати вчитися, нянько уповів, що, навірно, тобі йти в журналістику. І сам пішов в районну газету, поговорив, що там треба. Уповіли, що треба творчий конкурс проходити. Я почав писати для того, щоб творчий конкурс пройти, маленькі публікації, заміточки. І вже, дивися, вже літом поступив. Причому, що цікаво, що нянько пішов зі мною лише туди один раз, мені було 16 років, у Львов. Подивились ми ся, здали ми документи, і більш нянько вже туди нігде не приходив, все вже лише я сам. Не треба було ніяких ні грошей туди носити, ні комусь щось дарувати. Якось так було тоді заведено, що студенти самі вчилися і батьків не втягували в той процес.
Жизнь каждого челядника, міркує Василь Бедзір, се міст, по котрому божественный розум попадає у світ творення чоловіка. І задача наша не стратити свій талант, а розвивати го. А нянько і мамка были творчими людьми?
Думаю, що так. Наприклад, мамка, вона була з многодітної сім'ї, восьма дитина, сама молодша. Ну, і в няньковій сім'ї теж було восьмеро дітей. І я думаю, що саме життя заставляло їх творити для того, щоб виживати. Бо в той час, коли вони були малі, то одні топанкы були на всіх дівок у мамкы, а у нянька там теж сама молодша сестричка нянькова іще не народилася, коли вже дідик умер. У нього було підвищений тиск, і, на жаль, і ще в такому ранньому віці, що всі діти виростали без отця. Але, слава Богу, всі закончили вищу освіту. Ясно, що без такої творчої жилки, без видумки, як то зробити, вони би до того не дійшли. Але було по-всякому. Я думаю, що лише таким чином, що навчилися виживати в дитинстві, ну, вони могли тоді, кажуть, накопичити тільки енергії, набратися, що коли вони виросли, то їм стало легко жити, бо вже так тяжко вже нігде не було, як тогди, коли вони були малі. Мамка прийшла з Мукачівського педучилища у гірське село Чумалєво. Вона народилася в Бобовищі. Ми знаємо, що рівнинне село, а тут гірське село. Ну, зовсім другі звичаї, обряди і так далі, але там її прийняли дуже файно, і все життя вона тепер живе в тому селі. Вже стала своя, вже по-нашому говорить, не каже ай, а каже йо. І не каже крумплі, а каже ріпа. Але вона все життя лишається сама собою. Мене вчила і пісні співати, і аплікації різні робити. Коли були бал-маскаради в селі, я все мав бути в якомусь костюмі. То Гагаріна, то мушкетьора, то мій брат був все Ромашков, пам'ятаю. І у нас постійно були, не проходили ні один такий новорічний праздник без якогось костюма. Ну і, звісно, що було таке, що діти до нас приходили колядувати, ми готували разом з ними різні постановки для сільських таких виступів. Потім пак сідали сьме на сани і вперед по селови колядувати, по всіх активістах, по всіх трактористах, по всіх директорах. То було на цілий після обіда у Різдво. Ну і так воно все життя проходило в такій творчості. Я думаю, що якби не було тої творчості, то не було би того, що ми стали, один став журналістом, син, другий став кандидатом фізико-математичних наук. Видно, вони нам дали такий заряд у житті, що ми могли то десь все життя потрошечки от брати і йти далі.
Волею судьбы вы зустрічалися з многыми інтересными людьми. Што вони відкрыли про вас?
У мене були зустрічі із моїм родичем Павлом Бедзіром, якого я навіть прожив 2 роки, і це дуже на мене вплинуло в плані познання різних філософій, східної філософії, наприклад, розуміння мистецтва, картин, графіки і так далі. Ну, але, крім того, були і зустрічі з поетами, з тим же Василем Вовчком, такі тривалі розмови, із Василем Басарабом, з яким я робив разом на газеті «Новини Закарпаття». Дальше, в нинішній час постійно спілкуюся із нашими провідними музикантами, художниками. Це Наталя Петій-Потапчук, Вікторія Свалявчик-Цанько, той же художник Василь Свалявчик, Іван Ілько, Василь Вовчок і много інших, Тарас Данилич і много інших. Про всіх я них написав окремі публікації. Петро Мідянка, Мирослав Дочинець. І в мене в моїй картотеці моїх публікацій, я думаю, десятки таких є публікацій, які можна просто для мене особисто переглядаєш то як бібліотеку своїх зустрічей з тими людьми і можеш все ж щось почерпнути для себе, як то було, в якій ситуації, і воно десь такі якби віхи в твоєму житті, зустрічі з такими цікавими людьми.
Чим вам інтересна наука соціологія?
В соціологію я прийшов, цікавлячись суспільними проблемами на зламі епох, коли от припинив існування Радянський Союз, почалася незалежна держава Україна. Цікаво було вивчати ті процеси, що відбуваються в свідомості людей. Іван Мигович, доктор філософських наук, мене заохотив вступити до аспірантури Інституту соціології Академії наук України, яку я закінчив. Потім двічі був им по кілька місяців у Відні на стажуваннях, надрукував багато різних матеріалів. Мої статті стосувалися проблем етнічних меншин, там і русини, і німці, і угорці.
А што спонукало вас робити інтернет-сайты?
В середині 90-х років у нас масово почав з'являтися інтернет, можливо, наприкінці 90-х років. І в мене виник задум створити такий інтернет-сайт, на якому можна було б познати все Закарпаття. Називався він «Закарпатський портал». На ньому можна було реєструвати всі веб-сторінки, які є в нашій області. Ми його створили з моїм сином Олексієм. І після того ми створили ще десятки різних інших сайтів, які розповідають про різні там куточки нашого краю, про різні установи, організації, туристичні різні організації. І тепер мій син уже став професійним інтернетником.
Олексій тепер робить в Києві, вже професійно займається інтернет-сайтами. Так що я думаю, що то йому десь відкрило дорогу в його життя. Цікавість до інтернету, вона тепер дає можливість всім нам десь більше пізнати. Так що ми мусимо віддати належне, що інтернет журналістику зробив більш аналітичну і разом з тим скору.
Вы член комісії із журналістської етики.
Комісія журналістської етики – то орган, який створений самими журналістами на з'їзді у 2004 році. Після того комісія діяла в різні часи по-різному, ефективно. Були такі, що більш, були такі, що менш. Таких твердих правил етичності немає. Але кожен десь всередині в собі має відчувати ту грань, за яку не можна переходити, коли ти пишеш про якусь річ, що може бути нашкодити якійсь іншій людині.
Вы очолюєте Ужгородську організацію Національної спілкы, медіаспілкы України. Які наболілі вопросы рішаєте?
В Ужгороді наша спілка існує з 2003 року. Я би сказав, що за тот період ми много зробили для того, щоб журналісти чувствували, що є в них своя спільнота, не лише творча, а й чисто професійна, яка захищає їхні трудові інтереси. Було декілька випадків, коли ми захищали журналістів у судах. Були випадки, коли ми проводили для них тренінги, причому дуже много таких тренінгів пройшло, не менше 10.
У 2007 році Творчий центр Міжнародної рады «Віжи 3000» наградив Василя БЕДЗІРА відзнаков «Патріот Закарпаття». У 2010-му Ужгородська організація Асоціації міст України вручила му почесный знак «Лицар срібної землі». За підсумками 2011-го Міжнародна громадська рада «Віжи 3000» тоже наградила го нагрудным знаком. У сьому ж році получив майвысшу обласну премію у галузі журналістикы імені Михаїла Бабедорича.
Все-таки я вважаю, що основним було те, що ми зробили в своїй профспілці, то поїздки оздоровчі по нашому краю.
Наталія Прокопівна — це ваша дружина, яка много років з вами вєдно, і ци все вы позираєте в єдин бік?
З Наталією Прокопівною, з моєю дружиною Любов, мы ся познайомили на передачі «Изучаем русский язык». Я писав сценарії, вона була ведуча. Після того десь через кілька років мы ся побрали. Уже більше як 25 років жиєме разом. Я думаю, що тот час нас навчив дивитися в один бік. Що цікаво, що коли Наталя Прокопівна пише якусь свою наукову статтю, вона дає мені переглянути. Це, ну, щоб я своїм свіжим оком подивився, що там так, на мій погляд. І деколи, уявіть собі, я дашто навіть там поправлю. Хоча там наукові філологічні знання там потрібні ґрунтовні. Мої публікації вона вже читає лише в газетах. І деколи навіть хвалить їх.
Як думаєте, што треба про то, абы быти щасливым челядником?
Абы быти щасливым, треба чувствувати Зв'язок із рідною землею, чувствувати, що тебе чекають усе дома, і там в Чумалєві, і туй в Ужгороді. Чувствувати, що діти хочуть з тобою говорити. Мої діти тепер окремо від нас жиють, одна аж у Новоросійську учиться, студентка, донька Ружена, а хлопець, син у Києві. І хочеться, щоб інші колеги, щоб чувствували, що це одна спільна, общий цех наш журналістський, щоб не було таких журналістських, щоб не було журналістського тертя і зависти один до другого. І хочеться, щоб була кожен день файна погода, щоб сонечко світило, аж не світить, та надіятися, що завтра буде світити. І ще думаю, що було б для всіх нас актуально, щоб наш Ужгород піднімався, бо ми видиме, що останні роки трохи занепав наш обласний центр, і вже ми не можемо так сміло дивитися вперед, що ми от центр Європи і ми похожі на Європу.
Як видиме, же скромный труд Василя БЕДЗІРА оцінюють належно, айбо він ся змагать, абы йти дальше, совершенствовати ся і не стратити майвысшоє чувство в жизни — любов. Любов до земли, де ты ся родив, до вароша, в котрому нынька жиєш, до каждої травинкы, чічечкы, дерева, котроє збагачує твою жизнь, любов до людей, котрі відкрывають тобі свою душу і тым самым розкрывають тайны бытія нашого на земли.